Добрий день! Будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. Для цього треба взяти дощечку, дощечка, дощечка, стека, стека і різний пластилін. Ось такий пластилін, це тісто пластилін, тісто пластилін, тісто пластилін. І ось такий, подивіться, ось, ну, я розкрила вже отакий набір. Це називається повітряний пластилін. Зараз я вам повітряний, повітряний пластилін. Пластилін. Повітряний пластилін. Будемо з вами зараз ліпити різні-різні предмети. Ось я вам покажу. Зараз будемо ліпити ось такого різнокольорового метелика. Метелика. Метелик. Метелик. Зараз покажу, як. Бачите, він три кольори: зелений, жовтий і червоний. Ось ми з вами візьмемо три кольори: червоний, жовтий, жовтий, ну, тут многовато, ну, зараз, і зелений.
І трошечки відріжемо зеленого пластиліну. Ось так. Відріжемо. Нам багато не треба. Розкриємо, бо він запечатаний. Жовтий. Ми взяли різний. Це тісто пластилін, а це повітряний пластилін. Ну, вони з'єднуються, ці пластиліни з'єднуються. Дивіться, ми розминаємо пластилін і розкочуємо ковбаску. Ось таку, бачите? Кладемо. Повинні бути однакові, по довжині однакові, прямими рухами, прямими рухами, прямими рухами, прямими. Ось так робимо ось ковбаску зеленого кольору, жовтий, жовтий є, зелений і червоний колір. Теж прямими рухами робимо по довжині однакові ковбаски. Три. Ось зараз прикладуємо, да, майже однакові. Ми склали, бачите їх всі, з'єднали, з'єднали. Тепер ось так скрутили, скрутили. Ось у нас раз, два, три. А тепер те, що скрутили, ми з вами розплющуємо. Можна отакою качалочкою у мене ось так розкочувати.
Ми з вами получили такий, бачите, трикольоровий пласт пластиліну. Три кольори. Тепер ми беремо стекою, його ось так роз'єднуємо. Ну, просто канавку робимо. Не розрізаємо, а канавку робимо. Це у нас буде середина. Тепер ось так ми, мабуть, отак краще, ми робимо трошечки нижче, ось так, за, можна так стекою, можна рукою. Це у нас будуть крила. І тут ми отак зробимо. Це у метелика крильця. Бачите, метелика крильця. Посередині, посередині з коричневого пластиліну ось ми, ми зробимо тулуб. Тулуб у метелика є. Тулуб то крила, а ми зробимо голову, голова, голова і тулуб, і тулуб, тулуб. Це у нас коричневого кольору оцей повітряний, повітряний пластилін. У мене тут уже він розкрився. Дивіться, на голову трошечки візьмемо такий шматочок, розкочуємо коловими рухами, ось так. І де у нас початок, ось початок, з'єднуємо. Це у нас буде голова метелика. Можна ще такі вусики зробити, ріжки. Подивіться, голова. І ще зробимо ковбаску таку. Ось, бачите? І там, де у нас розчерчено, ми покладемо. Це у нас буде, буде тулуб. Ось, подивіться, метелик є, метелик. А щоб він був красивіший, ми ще тут поставимо Поставимо з вами такі кружечки різнокольорові. Ось, дивіться, це у нас синій, синій чи блакитний, блакитний колір. Ось так. Раз. І ще маленький. Два. І внизу на крильцях. Всього чотири у нас цяточки. Чотири. Метелик готов. Ось який гарний, красивий метелик. Різнокольоровий метелик є. Метелик у нас готов. Тепер я навчу вас робити легко-легко рибку. Риба. Рибка. Рибка. Ось, дивіться, у мене така вже рибка є, бачите? Рибка, рибка. І ми з вами зробимо. Можна різний колір замішувати. Ми можемо взяти, ось тут у мене є вже жовтий колір, ось такий. Я так відрізаю, розкриваю. Так, шмат ось жовтий. І візьмемо, у нас вже тут є і розкритий, блакитний, блакитний колір. Жовтий і блакитний колір. Два шматки взяли, бачите? Тепер ми розкочуємо прямими рухами рук знову ось такі дві палички, ковбаски, ось такі. І точно такий жовтий, однаково по довжині. Зараз я розкочую однаково, бачите? Да, майже. Зараз чуть-чуть, ще трошечки. О. Дивіться, я їх з'єдна... не з'єдную, а я їх кінчик ось взяла, з'єднала, а тут ми його перекручуємо, як косичку. Ось дивіться.
Ось так. Перекрутили. Отака різнокольорова у нас косичка получилась. Красиво, да? Тепер цю ось так трошечки її ми при... Можна ще і ось так прокрутити, щоб воно з'єдналося. А тепер ми укладаємо, дивіться, робимо таку кульку і з'єднуємо. Ось так. Просто з'єднуємо, бачите? З'єднали. Це у нас буде хвіст, а це тулуб. Тулуб рибки. Зараз, щоб хвостик, ну, тулуб трошечки ми зробимо товщий, отак придавили, хвостик ось так придавили. А тепер дивіться, ми ось так беремо стеку і хвостик швидко, швидко, швидко роз... Ось так, бачите, ми стекою порозрізали. І у нас хвостик у рибки получається такий пухнастий-пухнастий, бачите? По боку теж зробимо плавнички. Теж раз, два, три. Ось у нас плавнички, а, погано видно, ось з цієї сторони, бачите, плавнички зробили. Тепер зробимо у нас, щоб були, отак розріжемо, це у нас ротик у рибки, ну, поправити можна так, ротик, рот, рот у рибки. А тут от дирочка, як очі, як глазик. Ну, ми можемо і наклеїти, взяти чорний, чорний і туди наклеїти маленькі-маленькі шматочки чорного пластиліну. Зробити кульку і покласти один око одне і друге око. Ось так. Дивіться, у нас рибка є, і вона пливе, рибка, вона легка, легко робиться, і така яскрава, красива рибка, риба, риба є, да? Є. Вона, коли стане цупка така, як висохне, висохне, то нею гратися можна. Ось, виходить, у нас аж дві рибки, бачите? Різні дві рибки. Так, і ще, ще я вам покажу, як легко робити птаха. Птах. Птах. Це ми візьмемо, та візьмемо ось блакитний у нас, він уже відкритий, щоб не засох. Так, з рук вивалюється. Так. Розкриваємо. Ось так. Розкриваємо. Я взяла блакитний колір, блакитний або голубий, можна сказати. Блакитний. І однаково кажуть голубий, голубий. Теж легко, легко-легко робиться ось така пташка. Щас, зараз я вам покажу її. У мене вона зроблена вже, бачите, ой, ось пташка. Око відпало. Випало, ладно. Ось пташка, подивіться, з клювиком, очі, крила і хвостик. Птах. Бачите, птах гратися. Для цього ми знову прямими рухами робимо таку ковбаску, паличку, ковбаску, можна як завгодно сказати. Ось. Бачите? Робимо. Тепер ми робимо коло і ось в дирочку продіваємо ось так. Це буде у нас голова. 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 А це у нас тулуб і хвостик, хвіст. Так, голова. Ми робимо клювик, дзьоб. Дзьоб робимо ось так, дзьоб, так. Тепер знову стекою ми робимо, розрізаємо крильця. Ось так крильця, бачите, розрізали. І формуємо хвіст, хвіст.
Хвіст, хвіст. І теж його стекою отак розрізаємо. Розрізаємо. Бачите, у нас птах, пташка є, тільки очі немає, і ми зараз з вами зробимо очі чорні. Візьмемо пластилін. Для цього треба маленький-маленький шматочок, дуже-дуже маленький шматочок пластиліну. Розділяємо його, буде два ока. З однієї сторони око і з іншої сторони око. Два ока, тобто очі. Ось пташка, пташка, бачите, пташка є. І коли вона стане сухою, вона полежить, можна нею гратися. Ось ми з вами три різних предмета зробили. Метелика, метелика, так, рибку і пташку зробили. Я, я зліпила птаха, я зліпила рибу і я зліпила, зліпила, зліпила метелика. Ось вони всі тут. Ліпляться легко. І я вам пропоную однаково зліпити самостійно. На цьому заняття закінчено. Дякую за увагу!